Володимир Зеленський телефоном поговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Сторони скоординували позиції та однаково бачать необхідність спільного європейського погляду на головні для Європи безпекові питання, наголосив глава української держави. І додав, від виваженості та дієвості кожного нашого кроку Європи та Америки залежить дуже багато і тепер, і на майбутнє. А півтори години тому президент України закінчив телефонну розмову з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За словами Зеленського, Є С відіграватиме головну роль у післявоєнній реконструкції України. Отже, чого чекати вже наступного тижня і які можливі наслідки зустрічі Трампа з Путіним, розпитаю про все Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Отже, Трамп найближчим часом може зустрітися з Путіним. Після цього можливий тристоронній саміт уже за участі і президента України Володимира Зеленського. На вашу думку, чому російський диктатор от саме зараз погодився на такі зустрічі? На нього все ж вплинули погрози Трампа чи Путін затіяв якусь свою гру?
Дуже важливо, щоб ми не займалися допис, домислами, фантазіями і створенням якихось хибних наративів. Ми, українці, українська держава робить все можливе для того, щоб якнайшвидше прийшов мир на українську землю. А чому Путін зранку прокинувся з однієї ноги, а потім з іншої ноги? Це найменше, насправді, цікавить українців. Для України Путін, він прийнятний тільки у вигляді підсудного на лаві підсудних в міжнародному трибуналі. Там, бо, можливо, ми могли це аналізувати, чому так чи інакше він має якісь настрої. Тому чому він на щось погоджується, це ми виключно можемо тільки припускати, спекулювати і так далі. Тут можемо побачити рішучість з боку Америки, це правда, і бажання Трампа покласти край цій війні, і готовність Трампа накласти санкції на головних клієнтів Російської держави, це Індія, номер два на сьогоднішній день споживач російських енергоносіїв. двадцять п'ять відсотків мита на індійські товари, які будуть продаватися в Америці, це не жарт. Чи вплинуло це на бажання Путіна? Можемо робити припущення, але ми точно цього не знаємо. Так само на це могли вплинути героїзм українських захисників, які ціною неймовірних зусиль не дають його армії просуватися. Вони йдуть в певних напрямках, але все одно заплановані, захоплені території на Донеччині не реалізовані ці плани. Заплановані захоплення на Сумщині не реалізовані ці плани. Заплановані операції на Херсонському напрямку не реалізовані ці плани. Тобто, чи є результатом цієї готовності Путіна тільки там тиск з боку Вашингтона? Ну, мені здається, це несправедливо з точки зору оцінки спроможності самої України тиснути на Росію. Тиснути в той спосіб, що не давати досягати цілей, які, які коштують Росії дуже-дуже високо, високу ціну грошей і життя власних російських солдатів. Тому Це не так важливо, чому Путін погоджується. Питання, чи відбудеться це. І от чи відбудеться це, то сьогодні ми бачимо в американському медіапросторі дуже чітку тезу. Трамп не подарує зустріч Путіну, якщо це не буде частиною зустрічі Зеленського і Путіна в процесі досягнення припинення війни в Україні. Просто так давати подарунок Путіну Трамп не буде. Це те, що ми бачимо в американській пресі, це абсолютно справедливо, тому що ми розуміємо, чого домагається Путін, якщо він зустрінеться з Трампом. Власної легітимізації і власного такого медійного прощення. Да? Але навіщо йому давати такі шанси, якщо війна при цьому не буде зупинена?
Пане Сергію, давайте детальніше зупинимося і на переговорах, які проводить в ці дні президент. От сьогодні Володимир Зеленський прозвітував про телефонні розмови з очільниками європейських країн, наших партнерів. От, власне, про що говорили і чому саме сьогодні так багато дзвінків?
Це наслідок цієї комунікації, яка була напередодні. Вперше за декілька місяців ми бачимо візит американського спецпредставника Дональда Трампа до Москви. Минулий раз ці візити вони мали, я б сказав, набагато більш оптимістичні для Росії очікування. Вони думали, що вони повністю розкусили Трампа і зараз він буде реалізовувати вигідне Путіну бачення. Нічого цього не сталося, навпаки, зусиллями якраз Офісу президента, глави Офісу Андрія Єрмака, Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Сибіга, Умеров, Шмигаль, міністр економіки, зараз прем'єр-міністр Свириденко і, звичайно, президент Володимир Зеленський. Величезний обсяг з роботи пророблений з американськими лідерами, істеблішмент, журналістами, і вдалося переконати Америку, що не можна здавати Україну, не можна піддаватися на тиск або на шантаж, або на просто брехню Путіна. І ми бачимо, як Америка зробила цей великий розворот і підтримує Україну і зброєю, і в риториці, і в санкціях. Те, про що ми багато говорили, чого не було раніше. Тому я переконаний, що ну, це наслідок цих зусиль. І комунікація, яка зараз відбувається, це за результатами останнього раунду. І якщо ви подивитесь попередні раунди, так само після цих раундів були зідзвони, були візити, були обговорення. Тобто ну, нічого екстраординарного не відбувається з точки зору того, чого не було раніше. Але важливо розуміти, що тепер ситуація помінялася, і американська влада вже не займає двозначної якоїсь або невизначеної позиції. Вона чітко на боці України, і це, я кажу, не просто, бо я так хочу, а тому що я читаю розпорядження президента С Ш А на сайті Білого дому, де він чітко вказує, що агресія Росії проти України – це ризик для національної безпеки С Ш А. Це підписано Дональдом Трампом напередодні, вчора, в середу.
Пане Сергію, бачимо зараз в іноземних ЗМІ пишуть умови, які начебто Вашингтон озвучив Путіну. Це я тут е, процитую: перемир'я замість миру, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, повернення до імпорту російської газу, нафти в Євросоюз. На вашу думку, чи справді саме такі умови могли пропонуватися Росії? І, власне, чи погодиться Україна на такий сценарій, якщо це дійсно умови, які пропонуються?
Ну, по-перше, ви зараз цитуєте публікацію польського порталу.
Так, так.
По-друге, ця публікація вже була спростована радником президента Дмитром Литвином, який сказав, що дуже сумніваюсь, щоб Віткофф, який був в Москві, і Ушаков встигли поговорити з цим польським порталом. Вчора на розмові Зеленського і Трампа нічого такого не звучало, і Віткофф нічого такого не говорив. Він говорив про інші речі. Тобто нам не варто, ми розуміємо, да, інформаційний ажіотаж, і, звичайно, конкуренція медіа полягає в тому, щоб повідомити те щось, про що потім будуть інші говорити, і виникне навколо цього медіа інформаційний хайп, який буде для цього медіа корисним. Але е, важливо пам'ятати, що головним комунікатором з українським суспільством є не польський портал, а український президент. І український президент своїх сто складно його звинуватити в тому, що він мало комунікує з українським суспільством. Він робить щовечора звернення, а ще протягом дня багато-багато разів виходить в медіа з своїми повідомленнями. Тому нічого подібного український президент не казав в своїх повідомленнях. І для України важливо орієнтуватися саме на українського президента, а не на іноземні портали, які шукають, зрозуміло чого. Вони шукають інтереси до власного проєкту.
Пане Сергію, дякую, що роз'яснили, тому що дійсно люди в нас переживають, і коли читаєш такі новини, є от е, певна тривога. Дякую за це. В нас буквально хвилинка залишається. Хочу запитати, як думаєте, чи будуть вторинні санкції завтра введені проти оцих країн Індії, Китаю, Трампом?
Ну, по-перше, Китай не фігурував в цьому списку. Сьогоднішній день тільки Індія фігурує, і це зафіксовано в американському законодавстві, як указ президента США, двадцять п'ять відсотків додаткових санкцій, але водночас президент Трамп дав прес-конференцію і сказав, що він не виключає і Китай, і Бразилію, і ще когось як додаткові санкції. Але це виключно рішення президента Трампа. Ми, як Україна, не очікуємо, що зробить, а ми агітуємо за те, щоб це було зроблено. Тобто ми не сидимо і не кажемо, от буде, не буде, ми не знаємо. Це рішення буде американського лідера, але Україна має зробити все зі свого боку, щоб це рішення було ухвалено. Можливо і неможливо зробити, щоб його переконати. І те, що американська риторика помінялася, це прямий наслідок тих величезних зусиль, які були застосовані Офісом президента, Володимиром Зеленським, Міністерством закордонних справ, економіки, оборони, те, про що я казав раніше.
І, власне, сподіваємося, що...
Для того, щоб американська зовнішня політика помінялася і вона стала чітко проукраїнською. Це ми зараз Спостерігаємо.
Пан, пане Сергію, дякую вам дуже, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.
Дякую вам.
А далі підсумки.